If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
Вже рік на базі мистецького арсеналу працює інноваційний проект для дітей та підлітків «Арсенал ідей». Тут малечу знайомлять із наукою та творчістю, допомагають обрати свій майбутній життєвий шлях. Різноманіття веселих навчальних програм не лишить у стороні молоде покоління.
Діти мають можливість насолодитися цим простором, вивчати, досліджувати, творити, активно проводити тут свій час. І тому ми всіх вас також запрошуємо до мистецького арсеналу. Приходьте, будь ласка, слідкуйте за нашими подіями.
Олексій Годзенко, Роса ТВ.
Shout hooray! If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray! If you're happy and you know it, shout hooray!